Ну а тепер до ще однієї загрози, на цей раз для місцевих громад, точніше для місцевих бюджетів. Ми неодноразово говорили про законопроект, який парламент ухвалив вже у другому читанні, і там нічого хорошого і позитивного для місцевого самоврядування нема, ба більше, забирають те, що ще залишилося. Наступного року Львів може втратити двадцять відсотків свого бюджету. Про те, що відбувається, на чому будуть затягувати паски місцеві урядовці і куди підуть ці кошти, ми говоримо із першим заступником міського голови Львова Андрієм Москаленком. Пане Андрію, доброго вечора.
Доброго вечора.
Так, ви дуже детально пишете у своїх блогах і на своїх сторінках про те, куди йдуть кошти з місцевого бюджету і що нас чекає, коли приймуть цей проект, головний фінансовий документ на наступний рік. Отже, двадцять відсотків заберуть, звідки, з яких джерел заберуть і чи відомо вам на даний момент куди, на які потреби і для чого, яка ціль?
Власне, що минулого року, нагадаю, коли було озвучене рішення про те, що один і вісім мільярда гривень, а це сума еквівалентна до так званого військового П Д Ф О, буде вилучатися. Нагадаю, що тоді громада підтримала, оскільки мова йшла про те, що це кошти йти на Міноборони, на Держспецзв'язок для того, щоб підтримати Збройні сили. Цього року, натомість, насправді без жодної комунікації виникло питання так само про додаткові вилучення. Мова йде про вилучення чотирьох відсотків П Д Ф О, це фактично головний податок, який утворює наш бюджет. І так само про реверсну дотацію. В сумі це близько двох з половиною мільярдів гривень, які мають вилучатися з місцевого бюджету. Насправді, на що ці видатки підуть, ніхто не знає. Вони, можливо, би точно те, що в кожного приходить на думку, могли піти на Збройні сили, але цього ніхто не комунікує і, власне, на Збройні сили вилучаються ті кошти, про які я сказав вже перед тим. А цілком ймовірно, що це ті гроші, які можуть йти на чи на правоохоронні органи, чи не взагалі невідомо на які видатки, цього ніхто не пояснює, скільки вони підуть в загальну казну державного бюджету. Натомість таке вилучення без пояснення, без комунікації, чим є шкідливим, є два дуже простих пояснення. Я про це теж згадував. Перше, чому чотири відсотки залишали в бюджеті, це була та можливість, аби не підвищувати тариф на тепло. Тобто, хоча навіть цієї суми вистачало на лише третину компенсації, решта Треба було все рівно доплачувати з е, інших коштів місцевого бюджету. Тому станом на сьогодні це мова йде про порушення фактично меморандуму в односторонньому е, порядку. А друге питання – це мова йде про скорочення всіх видатків. Наприклад, на цей рік у нас є один і один мільярд гривень на підтримку Збройних сил, ще близько мільярда гривень на різні суміжні напрямки до підтримки Збройних сил. Це і там на різні програми Мілтеху, підтримки ветеранів, їхніх родин, а плюс питання інші блоки – це критична інфраструктура, освіта. Тобто, вочевидь, доведеться скорочувати ці напрямки, що є станом на сьогодні насправді небезпечним, тому що вони всі необхідні. Та чому і для чого вилучати кошти на невідомі цілі, а, розуміючи, що ми забираємо з конкретних а, речей, які стосуються підтримки Збройних сил, підтримки критичної інфраструктури. А, тому це, цих два тижні є дуже важливими, а, і про це потрібно говорити і шукати спільне рішення, тому що ми дуже віримо, що насправді це помилка, і під час розгляду в Верховній Раді вона буде виправлена.
Ви знаєте, в нас, ми минулого тижня обговорювали із народними депутатами. Насправді не думаємо, що це помилка, тому що такого, так, так, таку позицію зайняли і члени бюджетного комітету Верховної Ради, попри е, депутатів, які представляють мажоритарні округи, зокрема на Львівщині, вони з цим не погоджуються, але монобільшість їх не слухає. Е, Потенційна втрата Львову два з половиною мільярда гривень, це ви вже порахували те все, що буде вилучено із місцевого бюджету, так?
Це ті кошти, які генеруються у Львові і які будуть вилучатися з бюджету міста, якщо не буде прийнято жодних інших рішень. Нагадаю, що про чотири відсотки П Д Ф О дискусія була з серпня, і фактично на всіх форумах обговорювалося, що ні, ці кошти все-таки залишать, тому що це була предметом меморандуму, меморандуму за участі президента. Але питання, що станом на сьогодні мова йде про розірвання, ще раз скажу, цього меморандуму в односторонньому порядку. А найгірше в тому, що ніхто не комунікує, на що ці кошти планують іти. Тому, не знаю, це, можливо, йдуть на... Мені важко сказати, на які цілі підуть ці кошти. Коли минулого року була чітка ініціатива президента, що потрібно збільшити гроші на підтримку Збройних сил державного бюджету, міста насправді підтримали, і я не думаю, що хтось може сказати, що це неправильно. Це точно потрібно підтримувати, тому що а, Збройні сили – це пріоритет. Сьогодні ж, коли ми маємо програму з місцевого бюджету, ми з якоїсь мети маємо її скорочувати, не розуміючи, на що підуть ці кошти, це відкрите питання.
Ну і в суспільства, погодьтеся, що дуже багато питань якраз щодо е, і оборонки, і щодо МСЕКів, і прокурорів-інвалідів, знаєте, це на фоні так виглядає, а проблеми залишаються, і родини загиблих, і військові залишаються тут на місці. Чи є у вас комунікація по горизонталі із іншими великими містами, обласними центрами? Яка позиція взагалі по Україні?
Позиція Асоціації міст, куди входять міста України, є однозначною. Вони так само виступили з позицією і вчора, і сьогодні про те, що, наприклад, реверсна дотація – це питання, яке стосується ста вісімдесяти дев'яти громад, тому що дехто намагається подати, що це питання стосується лише трьох-чотирьох міст великих, але це стосується від найменшого до найбільшого міста. І для багатьох міст вони втратять головні джерела свого надходжень, відтак не зможуть фінансувати критичну інфраструктуру. Я скажу, що це все має ще один великий наслідок. Незрозуміло, чому зараз, ще раз кажу, до цього штовхають, тому що міста мали можливість фінансової децентралізації, натомість сьогоднішні рішення вони чітко централізують і робитимуть міста залежними від рішень уряду. А це одна з, нагадаю, децентралізація, одна з важливих реформ на шляху до вступу в Європейський Союз, повноцінного вступу. Міста сьогодні насправді є дуже важливими з точки зору швидких рішень і допомоги державі. Тому ми насправді віримо, що ця ситуація буде виправлена. Зараз прикладаємо багато зусиль для комунікації. Є багато народних депутатів, які є зі Львова, з Львівської області, є багато народних депутатів, які розуміють роль міст. Тому ми сподіваємося, що при розгляді бюджету буде дискусія, яка дасть відповідь на розуміння пріоритетів. І кошти, які вилучаються з програм підтримки, які в місцевому бюджеті спрямовані на Збройні сили, точно не підуть на незрозумілі цілі чи на підтримку тих речей, які а, в сьогоднішній час не є пріоритетними. Тому що я говорю про те, що це не є кошти Львівської міської ради, ще раз маю пояснити, це, це є кошти платників податків Львова, які працюють у Львові, які, власне, сплачують податки, і вони мають точно знати, на що ці кошти йдуть.
Угу. Пане Андрію, дивіться, ви ще написали про те, що це ризик втрати міжнародних проєктів, які погоджені державою. Вартість проєктів цього року становить один і два мільярди гривень, тому Львів може опинитися без, не зможе виконувати свої зобов'язання. Але давайте для наших глядачів, чим це загрожує кожному мешканцю Львова, зокрема про пільгові перевезення, про тарифи, про профтехосвіту, компенсацію за тарифи і освітню субвенцію. Ну, що це, як це відчує на собі пересічний мешканець Львова?
Ну, є кілька дуже е, простих речей. Наприклад, місто Львів фінансує профтехосвіту. Мова йде про сімнадцять закладів, про стипендії, про оплату праці. І це кошти, які йдуть з реверсної дотації. Друга річ – це питання тарифів, які зафіксовані на тепло і на воду. Якщо будуть забрані джерела, за рахунок чого компенсовувалося це підвищення, тоді питання, що далі? Підвищення тарифів.
А наступне – це питання пільгових перевезень в обсязі приблизно п'ятсот-шістсот мільйонів гривень. Так само, це кошти, які потрібно звідкись брати. Далі, це є скорочення різних програм, які є соціальними, які в тому числі стосуються родин ветеранів. Наступне – це підтримка Збройних сил, прямі закупівлі. На цей рік у нас є мільярд сто. І ви знаєте, що в нас є спільна позиція міського голови, голів фракції, що при найменшій можливості ми збільшуємо цю суму. А тут потрібно думати, як не те, що е, знайти кошти на збільшення, як зробити так, щоб хоч на якомусь рівні це зафіксувати. Е, ну, таких, е, таких практичних речей їх є дуже багато, які відчує, власне, кожен мешканець. І найгірше питання, в чому полягає, в тому, що ми не розуміємо, на які саме видатки і хто планує е, ці кошти вилучати.
Дуже цікаве це питання, насправді, тому що, можливо, це ту тисячу, що обіцяли освітянам, але залишили при своїх інтересах працівників дошкільних закладів, хоча вони теж педагоги. Ну і тисяча, яка, яку отримують, отримує кожен українець, хоча насправді дискусій на рахунок цього дуже, дуже багато. Пане Андрію, я вам дякую, що ви до нас ввімкнулися. Львівська мануфактура стежить за розвитком подій і постійно, і постійно комунікуємо із депутатами Верховної Ради і намагаємося, знаєте, знайти автора, хто за цим стоїть, хто проводить такі геніальні рішення в такий складний час, в тому числі для громад, тому що всі громади абсолютно, абсолютно в шоці від запропонованого проекту і той, який їх будуть знекровлювати наступного року.
Дякую вам.
Дякую вам, тихого, спокійного вечора.
Дякую вам.
Так, Андрій Москаленко, перший заступник міського голови, заступник із економічного розвитку.
Навзаєм.